Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Чому Путін і вся ця банда путінська не хоче завершувати війну? Знову ж таки, мені надійшло таке запитання. От що ви думаєте про те? Тому що очевидно, я не знаю для кого, може для Трампа не очевидно, може ще для когось, що Путін не бажає завершувати війну в Україні, не завершає, не бажає завершити свою агресію в Україні, навіть за ну, надзвичайно сприятливих для нього пропозицій від Сполучених Штатів Америки, від України, так, по обміну територій і все таке інше. Здається б, дуже сприятливі зараз умови для московитів, для того, щоб завершити війну і перемогою, оголосити її і все таке інше. А вони цього не хочуть. Чи вони цього не можуть? Чи вони цього бояться? Давайте будемо розбиратися в цьому відношенні. Я як аналізатор, так би мовити, їхніх пабліків, та й українських пабліків теж, звертаю увагу на е, корінну розбіжність між двома народами. Так. Не тільки там генетичну, не тільки там ментальну, не тільки там відношення до родини і все таке інше. Ну, у Московії родина взагалі зруйнована. Ну, це будемо говорити колись окремо, може, як дійде до цього, дійдуть до цього руки. А зараз поговоримо про те, чому вони не можуть завершити війну. От я аналізую е, пабліки наші і московські. Чим збираються займатися, так би мовити, ветерани війни, які повертаються додому? В Україні і в Московії. Це просто протилежні речі. Якщо ті, які так повертаються додому в Україні, навіть е, там, без рук, без ніг і все таке інше, вони, в них в голові стоїть завдання. А що я буду робити вдома? Так. І вже є відповідь на це. Я буду створювати бізнес, мені там виділяють гроші якісь за поранення. Так. Я не проп'ю їх, ці гроші. Я не прогуляю ці гроші. Я шукаю ідеї, я шукаю людей, Я шукаю місце найсприятливіше для того, щоб вкласти ці гроші і е, заснувати якийсь бізнес. Який бізнес порекомендуєте мені, який би був найкращий, виходячи з тих грошей, які в мене є? Куди вкласти? В сільське господарство, в промисловість, у е, сферу обслуговування і так далі. Це масово йде в Україні. Що йде в Московії? А ми не знаємо, що робити після цього. Ми не знаємо, що робити. Так. Гроші є, гроші треба пропити, прогулять. Так. Це просто молодецького плеча. І все таке. Далі. Це не найстрашніше для московської влади. Те, що вони збираються, як кажуть, збиватися в окремі злочинні групи, так, своїми побратимами із е, е, армії, так. Ну, типу створення нового Ч В К «Вагнер», і при тому е, не для підтримки влади центральної у Москві, а дуже багато хто з них просто ненавидить цю всю шайку-лейку і вважає, що їх треба знести, знищити. Так. А для цього в них є відповідні навички, в них є зброя прихована десь там, у них є е, ну, люди, яких вони знають, так, і командири їхні, і солдати, і все таке інше, з якими можна організувати цю всю річ. Тобто практично розмови про переведення на мирні рейки життя у них не ведеться, якщо в нас це просто шквал, вал от пошуків шляхів продовження мирного життя після війни і мирного життя по, ну, розвитку економіки, розвитку України. Хтось мислить більш глобальними речами, наприклад, там потрапити до Верховної Ради, до різних, скажімо так, гілок влади для того, щоб замінити цих корупціонерів, ідіотів, там, набраних з вулиці всяких і <clears throat> сміття всякого і так далі. Щоб замінити цілеспрямовано і перетворити Україну на рай. Значить, одні йдуть організаційним шляхом, інші йдуть шляхом економіки. Так. Оце характерна особливість для України. Я пам'ятаю, хтось із наших <clears throat> блогерів, здається, це така надзвичайно розумна жінка, Лариса Волошина є така. Ну, може, <laughs> одна з найрозумніших людей в Україні. Так, то вона теж колись сказала про особливість українців, що вони <clears throat> навіть при фронтовій зоні відкриють якусь кав'ярню, так, і, і, і будуть там продавати каву, якісь там тістечка і все таке інше. В Московії цього немає. Абсолютно немає цього. Ну, от вам і е, різні, так би мовити, напрямки. Якщо в нас це оця сила, оця потуга, так, е, людей, які дивилися в очі смерті, вона перейде у, вивільниться ця енергія в створення якихось економічних проєктів, так, а також організаційних проєктів на користь українській державі, тобто похід в політику військових. У Московії це фактично розвиток бандитизму величезного. Ну, так воно вже було, згадайте, після Першої світової війни. Це ж величезна кількість цих банд, які розійшлися по всій країні, і в Україну сюди <clears throat> всякі Муравйови заходили вбивати. А якщо тут буде армія вісімсот тисяч осіб, як це заплановано, то сюди їм буде шлях заказаний. Так. І вони будуть цю всю свою руйнівну енергію, яка не має вихід в економіку, так, чи в політику, будуть спрямовувати на руйнування цієї держави, на знищення тих інституцій, які вже створені, на знищення влади і так далі, і тому подібне. Тому вони просто, Путін, і з острахом думають, вони ж теж аналізують, не тільки я, свої пабліки. Вони з острахом думають, що буде, якщо повернеться оці там, скільки, два мільйони їх, цих московитів-андрофагів, так, які звикли вбивати, мародерити, гвалтувати і так далі. І не збираються зупинятися після завершення війни.